Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд одразу на два набори LEGO по фільму Майнкрафт. І сьогодні ми зберемо всіх персонажів з фільму, всю команду людей, яка приймала участь у пригодах. А в коментарях напишіть, чи подивились ви вже Майнкрафт кіно і чи сподобалось воно вам. А потім, звісно, можете написати свої враження про набори. Один набір величезний в нас — це набір номер 21273, 555 детальок, і називається він «Атака села гастом повітряною кулею». Якось так трішки криво в перекладі звучить, але тут ми отримуємо село, гаста повітряну кулю і декілька персонажів. Він коштує орієнтовно десь 2600 зараз можна знайти, плюс-мінус, дорожче завжди можна знайти, найдешевше, якщо глянути в інтернеті, то 2600, можна пробувати шукати ще дешевше, десь якісь акції, знижки. Другий набір називається Лісовий маєток, бойова арена лісового маєтку, так правильніше буде сказати. І тут у нас трішки менше детальок, 491 деталька, і коштує він орієнтовно 1700-1800 гривень. Зараз можна його придбати. Тут ми отримуємо класну арену і решту персонажів, яких нам не вистачає в попередньому наборі. В меншого набора одна груба велика інструкція, а в більшого набора цілих три маленьких тоненьких інструкції. Магія монтажу, і перед вами вже два повних набора по лего фільму. І подивіться, який нам дістається класний Steve. Чи схожий він на Джека Блека? Як на мене, то досить навіть схожий. Є в нього два вирази обличчя. Один такий розлючений, а другий ось такий добрий, ніби він щось цікаве задумав, такий трішки перекривлений рот в нього. І навіть живіт намалювали принтом, традиційний синій одяг в нашого Steve, і виглядає він досить класно. Якщо сумніваєтесь, що вони однакові, то подивіться, ось цей самий принт на цій фігурці. Тобто дві однакові фігурки Steve отримуєте ви, купивши цих два набори. Було б прикольно, якщо б Steve відрізнявся хоча б принтом обличчя, або, можливо, зробили б якийсь подертий одяг йому в одному з наборів. Але ні, нам дістаються два Steve, схожі на Джека Блека, а з такою зачіскою можна навіть ззаду подумати, що це якийсь Джон Вік, а не Steve з Майнкрафту. У великому наборі нам ще дістаються фігурки дівчат. Це Неталі, вона тінейджер, тому легівські ноги в неї трішечки коротші за дорослі. Вдягнена в футболку з класним принтом, ось такий добрий вираз обличчя і є ще ось такий переляканий, здивований вираз обличчя. І озброїв я її якоюсь такою сокирою, і вона вже готова розбиратись з тими маленькими піглінами вредними. Цю пані звати Дон, вона вбрана в таку строкату курточку, така є сумочка в неї на поясі, до курточки Є штани помаранчевого кольору, також курточка принтована з обох сторін. Виглядає досить і досить прикольно. Веселий вираз обличчя і розлючений вираз обличчя, коли вона буде гомселити своєю цією лопатою суперників різних мобів майнкрафтівських, які заважають їй виконувати місію, на яку вона відправилася. Селянин з новим принтом обличчя, кіношні версії мобів зроблені досить дивно в Лего. Ви побачите, в нього тут дуже такі густі брови. Ми порівняємо, звісно, з традиційними наборами Lego Minecraft і побачимо, що селяни виглядають там трішки інакше. В нього руки з'єднані разом, як у всіх селян у Майнкрафті. І подивіться, принт на рукаві навіть з нижньої сторони. Класна, прикольна фігурка з таким досить дивним принтом обличчя, щоб, власне, зробити цей принт кіношним. Два прекрасних піглінських воїна, також з кіношним принтом. Подивіться, вони навіть такі, як мультяшні, виглядають в такому середньовічному одязі. В одного меч, в другого сокира, і можуть вони вже тут нам влаштувати дуель. Прикольні вуха, прикольні квадратні голови. І також оцей кіношний принт ми порівняємо, звісно ж, з звичайними майнкрафтівськими фігурками, і ви побачите, в чому різниця. А це в нас залізний голем, металевий голем, фігурка, яка складається вже з частинок. Це, власне, не міні-фігурка, хоча голову цю ми можемо використовувати і на міні-фігурках. Тут в нього такі рослинки, навіть квіточки, бачимо. Прикольна фігурка, рухає руками, ногами, захищає село від набридливих піглінів. Малесенька-малесенька курочка, яка хоче знести нам малесеньке-малесеньке яєчко. Що ж тут по будівлях? Ось така от куряча хижа з велетенською куркою на даху. Вона може знести нам яєчко, ця курка, якщо ми її попросимо. Якщо тут натискати, бачите, оп, навіть не натискати, а висувати таку шухляду, вивалюється ось таке звичайне легівське яєчко, і можна його приготувати в спеціальній лава-системі, яка тут знаходиться. В фільмі готували лавове курча, кидали курча в лаву і отримували таке спечене курча, яке всім дуже подобалось на смак. Тут прикольні принти з курячою лапкою і якимось символом півника. Ну, такий досить звичайний, такий як магазинчик, як ларьочок, але називається це хижа, і, звісно ж, можна всередині розмістити Steve. От лавова система в нас відвалилась, але Steve вже знаходиться всередині і може нам приготувати якісь смаколики. А це хішка для крафту, підсвічена вона двома ліхтариками, і всередині досить бідненька, як для хішки для крафту. Тут верстак в нас і любимий Steve діамантовий меч. Давайте його дістанемо, там є тримач спеціальний, бачите, він знаходиться на тримачі, і ось цей діамантовий меч. Ми, звісно ж, вручимо його Steve, щоб він міг битись з піглінами своїм улюбленим діамантовим мечем. А ось і він, ось так він його тримає. Звісно ж, хочеться, щоб ця хішка була багатшою, щоб тут були якісь інші речі, які скрафтив Steve в світі Майнкрафту, щоб трішечки це краще все виглядало. Ну, але от маємо те, що маємо. Ще є дві малесенькі крамнички, ларьочка, в одному продається риба, такий просто з дашком ларьочок, в другу продаються якісь овочі, ягоди, морква і якась ягідка лежить. Можна туди поставити нашого селянина, і буде він вже торгувати якимись продуктами, а наші персонажі зможуть у нього щось придбати. Ось такий колодязь, криниця, який розкладається, з якого вистрілює вода, можна когось облити, і там чомусь зелений низ, мав би бути синій, якщо це колодязь. Ну, така система, якою можна гратися, можна викидати тих піглінів, коли вони нападають. Така проста конструкція і ось такі прозорі детальки, але внизу прикольно було б зробити також прозору синю детальку, щоб було зрозуміло, що там залишилась вода. І родзинка цього набору, газ повітряна куля, дуже класно його зробили розробники. Там ззаду, бачите, така палка, тому що він стріляє в нас чим? А стріляє він в нас ось такими вогняними кулями, як гасти в грі стріляють вогняними кулями. Є в нього ось такі лапи, які від'єднуються, якщо потягнути за них. І дуже красиво зробили тут йому саму морду, червоні очі. До нього, до гаста, пігліни прикріпили ланцюгами таку платформу, на яку вони можуть ставати, і вони таким чином прилітають на повітряній кулі, на гасті, щоб атакувати село, і гаст закидує село цими повітряними кулями, застрілює. Класно воно все виглядає, оці ланцюги ворушаться, і воно наче справжнє, наче живе, наче з фільму вилетів наш гаст і атакує село. А це вже в нас представник другого набору Гарет у виконанні Джейсона Момоа в таких кльових окулярах з прикольним хайром, з принтом на футболці, в своїй такій рожевій курточці шкіряній. І є в нього, звісно ж, такий переляканий вираз обличчя з іншої сторони, а тут він в своїх фірмових окулярах, дуже класна фігурка і смішний кумедний персонаж, навіть дурацькуватий персонаж в фільмі. Джейсон Момоа відривається там по повній разом з Джеком Блеком, вони там дуркують протягом цілого фільму. А цього хлопця звати Генрі, це брат Неталі, один з персонажів фільму, в такому гуді червоному, є в нього класна сумка через плече, озброїв я його такою фіолетовою сокірою, прикольний чорного кольору хайр в нього, і ззаду вираз обличчя в нього, подивіться, який переляканий, так, він попав в світ Майнкрафту, а в їхньому світі і такої гри Майнкрафт не існує, тому він дуже здивований був тим, що там відбувається. А це малюк zombie курячий жокей. Подивіться, як дивно виглядає його обличчя. Якщо ви знаєте набори Майнкрафт по грі, то прям обличчя тут зробили живе кіношне. Ось такий малюк zombie. Він жокей, тому що він скаче на отакій великій курці, в якої є така з'єднана лапа докупи, і він може стоячи на ній розміщатись, і також може сідати на неї своїми маленькими ніжками, своєю зомбі-дупою і стрибати, нападати на наших героїв. Великий кабан, він складається з різних деталей, має такі велетенські кулаки і може класно битися з нашими персонажами, має такі великі білі ікла, такий ланцюг на шиї. Ось така збірна прикольна майнкрафтівська фігурка. Виглядає досить загрозливо. Він, подивіться, наскільки більший від наших персонажів, і перемогти його буде тяжко. Ось так нам зобразили лісовий маєток, нібито якийсь контур будинку. Тут є якісь рідини різнокольорові, ще одна синя пляшечка тут має бути, десь вона в мене закотилась одразу, тобто є дві червоні, дві сині. Тут сокіра висить, тут якась зброярня, є сокіра і меч, які ми можемо озброювати наших персонажів. Факели підсвічують це все діло. З іншої сторони тут навіть є сходи, вихід на балкон. Є в нас скриня. В скрині, звісно, щось лежить, там злитки золота і діамант лежать в цій скрині. І може бути це винагородою переможцю на арені. Тому що в нас ще є що? Ось така класна арена. Тут ми розміщуємо наших персонажів і б'ємося ними. Тут є вхід, захід на арену з двох сторін, а тут в нас можна нараховувати персонажам бали за перемоги. Тобто починається ось так. І переміг зелений, переміг помаранчевий, зелений, помаранчевий, зелений, помаранчевий. І хтось, хто отримує 3 перемоги, той і виграє. Звісно ж, ми влаштуємо дуель. Zombie жокей одразу ж програв, не встигли ми стартанути. Давайте ще раз. Так, 1-0 веде наш Steve, і він атакує, і <laughs> zombie жокей дуже слабонький. Давайте попробуємо когось іншого. Наприклад, ось такого бойового пігліна з мечем. Дивіться, як вони мечами. Ого, піглін одразу ж перемагає Steve. Я думаю, це прикольно. Прикольно так гратися між собою.
І битися на цій арені до трьох перемог. <laughs> А, нічия. Двоє відвалились. Така класна задумка від Лего і досить непогана її реалізація. Настав час порівняння, і ви можете зацінити, як виглядають класичні персонажі з наборів Lego Minecraft по грі і персонажі з Lego по фільму. Бачите, що в тих такий піксельний принт, навіть голема вам покажу, но принт в нього відрізняється, в нього такі піксельні рослинки, а тут прям гарно пропринтовані рослинки з квіточками. Ось як Steve виглядає, zombie, селянин і два пігліна поруч. Прям, бачите, тут якийсь мультяшний вираз обличчя, а тут такий піксельний ігровий варіант. Ну що ж, друзі, зібрали ми цілу команду, яка готова подорожувати світом Майнкрафт. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як ваші враження від цих наборів Майнкрафт. А я відправляюсь гратися цими неймовірними сетами, тому що вони мені сподобались. В мене є ціла команда, в мене є суперники, і я просто не можу вже більше знімати. Я хочу нарешті пограти з цими наборами. І тому на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Донатьте на Збройні Сили України. Кавабанга, чуваки, бувай!